Друзі, це урок моржування від справжнього айсмена Морж Ілля. Буде розказувати тонкощі моржування.
Моршиля.
Зараз температура, зараз температура повітря близько десяти градусів, а температура води, ну, мабуть, три-чотири, да?
Яких немає. <laughs>
Ну, зимова. Ще недавно було мінус, так що двадцяте грудня, друзі.
Зимово.
Щоб ви розуміли, в мене взагалі немає ніякої підготовки. Я в цьому році, ну, тиждень тому я один раз прийняв холодний душ вдома, секунд двадцять постояв під холодною водою і все. Ілля моржує кожен день, починаючи з листопада, да?
Every day. Та, з листопада. Ну, взагалі.
З першого листопада почав?
А?
З першого листопада?
Та ні, раніше. Я думаю, що раніше. Я просто не знімав.
Тобто вже десь два місяці, да?
Я бігав. Да.
Кожен-кожен день.
А, з якого першого? З двадцять якогось там жовтня я погнав.
Ага, з жовтня, да.
І це вже чи п'ятий, чи четвертий рік, я вже не пам'ятаю. Ну, це не важливо. Головне, да.
Круто. Слухай, а тобі кожен раз хочеться це робити? Чи буває таке, що капець, прям боротьба така внутрішня, що...
Ні, ні. М, Звісно, не кожного разу. Типу, є певна аналітика. Приблизно десь через кожні, кожні е, четверті, п'яті рази от заходів моїх, це взагалі цього не хочеться робити. Вставати, йти туди. Але те, що ти отримуєш після того, як твоє тіло контактує з холодною водою, це вартує того. Тому що це як і цвяхи, але це трохи інша практика. Воно от цвяхи діють саме через стопи. А тут вода повні, кожну, кожну клітинку твоєї шкіри, вона з нею контактує. У твого тіла таке враження, що ти в максимально екстремальній ситуації, а так і є, тому воно викидає всі ресурси для того, щоб спасти тебе. Але ти ж знаєш, що ти не загинеш, бо ти на мілкій водичці <laughs> купаєшся. Твоє тіло що робить? Твоє тіло бере усю кров, кидає на наше важливе, до органів, для того, щоб зберегти їх в першу чергу. Коли ми виходимо з води, що відбувається? Кров повертається до шкіри. Відбувається як перезагрузка така. Да.
А от в дні, коли тобі от важко, що тебе, що слугує основною мотивацією, що ти все-таки йдеш і робиш це?
Тому що я маю це робити. Усе. Ми задню не даємо. От у мене в башці є таке, ми задню не даємо. <laughs> Все, я, я маю це робити для того, щоб бути тією людиною, якою я хочу бути. Це ж, це ж загартовування не лише тіла, а й духу.
А от основний плюс, що ти виграєш від цього?
В момент того, як я закаляюся, це холодні думки, ти ні про що думати не, не можеш. Типу, якщо ти думаєш, що в тебе якась депресія, там якісь думки, купа все, холодна вода тобі показує, що цього не існує. Друге, це Всі кажуть, випийте там те, з'їжте те для того, щоб був імунітет. Імунітет, друзі, це комплексний підхід. Це фізкультура, це спорт, це загартовування, це харчування. І загартовування — це є одним із важливих моментів саме підняття імунітету. Це комплекс. Це потрібно, блядь, о, <laughs> запікаю. Це потрібно робити, а не щось випити, щось подивитися і те. Та, тому так от.
А от, наприклад, що ти порекомендуєш мені, який підхід, які підготовчі, може, вправи, якісь, про що думати? От зараз дай мені такий невеличкий майстер-клас, якби тут поки на, на суші, розкажи мені, як ми будемо діяти в декілька хвилинах. От я взагалі не мав в мене підготовки. От як залізти в крижану воду, скільки там знаходитись, так, щоб не нашкодити собі, тому що без підготовки дійсно, ну, можна перестаратися, так розумію.
Е, Та, можна перестаратися, якщо ти будеш там сидіти довго. І я загартовуюся, якщо я буду зараз посиджу більше, ніж три хвилини, скоріше за все я захворію, тому що нервова система перегрузиться. Е, Маленька історія. Перший раз, як я спробував саме піти в холодну воду, я не готувався, я пішов хворий, в мене боліло горло, в мене були шмарклі. І що, я ще й пішов на море, ми знімали відео, я довго ходив по пляжу, я перемерз, я коли заліз у воду, моє тіло прям настільки охолодилося, що я почав, ну, я не міг нормально рухати пальцем, але мої шмарклі зникли, моє горло перестало боліти, я був в шоці, я думав, що це якась магія. Це був мій перший раз, друзі, ще й це дуже тупо так робити, але я мав це зробити. І пішов. Там моя дівчина казала з її матір'ю, що в мене буде запалення легень. Цього не трапилось. Я мав дізнатися. Мені цікаво було. Ось, а для того, щоб зберіг, зберегти своє здоров'я, як он та уточка, яка <laughs> полетіла, та, е, от Олександру, він перший раз. Ніякої особливо там підготовки ментальної, нічого не треба робити, оце розповідати, чи що. От зі мною були люди, які теж робили це перший раз, вони йшли, розпитували. Я кажу так, у тебе має бути намір, тобі цього достатньо. З твоїм організмом нічого не трапиться, ти не захворієш, якщо ти зробиш так. Ти трохи продихаєшся, в голові своїй налаштуєшся, зробиш мінімальну фізкультуру, зайдеш, не будеш в воді, три рази окунувся, встав, вийшов, трохи зачекав тіло, тіло буде висушувати саме. Оце і є закалка, воно буде випарю... випаровувати воду з твоєї шкіри, це воно температуру підіймає, там ніфіга ся температура, в якій шкідливе все теж воно, знаєте, трошечки піднапрягаються віруси всередині, коли температура починає гнати.
Тобто, коли ти опиняєшся в холодній воді, організм сам поведе себе так, як треба.
Та у тебе має бути налаштування лише таке.
І, і дихання, і все буде так, як...
Ти зайшов, три рази окунувся, вийшов, усе. Типу, ніяких там якихось підготовчих щось іще. Лише чітке налаштування, що ти маєш зробити, зайшов, зробив все. Тому що, бляха, ми чоловіки, І це не панацея, це просто один із інструментів.
Тут жінка з нами.
Є, да, і жінка. Якась он в пеплі.
І людина.
І, і, <laughs> ти людина, та.
<laughs>
Має бути просто налаштування. Ти це робиш для того, щоб бути тим, ким ти хочеш бути. Ось і все. А це цікавий досвід і для тіла буде, тому що вона непогано, так і ще й на м'язи.
Тобто, якщо я роззуваюся, стаю на цвяхи, поприсідаю, розігрію нижні кінцівки, перегрів-, перегрівочка така легенька, потім я повністю роздягаюсь до трусів, беру з собою <laughs> телефон, камеру, я не хочу повністю пірнати з головою, я отак зайду до шиї. І я просто поступово заходжу по пояс, стаю по пояс, оп, присідаю, занурюю плечі, секунд п'ять-десять, фу, вдихи-видихи, встаю і виходжу. Не одразу е, витираюсь, да? Трошки пос-, постояти, провідчувати, потім о-, обтертися і вдягнутися.
Ну, да, зараз погода дозволяє. Да, тепло.
Тобто, в принципі, така схема спрацює
Е, така схема спрацює, єдине зауваження потрібно з головою. Це необхідно, та.
з головою, да?
Тому що йде повний перезагруз, і якщо ми голову не занурюємо, то в нас іде жорсткий дисбаланс.
Mm.
Це дійсно, тебе потім може дуже сильно боліти голова. У тебе має бути повністю все тіло в цьому середовищі, і ти виходиш, да.
Угу.
А візьмеш мікрофон, на камиш приціпиш, як я роблю, да.
А я можна без мікрофону, в принципі.
Можна без мікрофону теж, да.
Тут же ж нема машини, не їздять, вітру сильного нема.
Я зроблю, зроблю тихіше.
Друзі, ну що, ми ще трошечки тут почилимо, і наступний фрагмент, де я вже буду в воді.
Ой, і я можу ще сказати, е, така історія є.
Кажи.
У нас, я не знаю, якщо там хтось з Южноукраїнська дивиться, чи... У нас був знайомим з другом моїм експеримент. Ми босоніж в мінус зимою біжали до річки, ще з сокирою, зараз кажу, від сільпо до пляжу. Скільки приблизно там? Ну, півтора кілометра буде.
Да.
Півтора кілометри босоніж біжали, купалися і біжали потім назад. Ніг взагалі не відчували. Типу, вже біля меморіала ноги були не свої. Але ніхто нахер не захворів. Після такого, це в мінус. Ти біжиш по снігу, да, ти ноги горять, але нічого не відбулося.
Ого.
Ось тут. Тому що була установка не хворіти. Я в Одесі нещодавно був, там певні обставини були, і в мене було декілька разів таке, що я відчував, що я починаю... От все, завтра я буду хворий, я собі в голові кажу, мені не можна зараз хворіти, мені не можна хворіти, я здоровий. Теж налаштування має бути у вас.
До речі, я ловив себе на таких думках, от раніше, коли я хворів, я в момент хвороби розумів, що насправді я цього хотів. Коли ми хворіємо, ми насправді хочемо цієї хвороби.
Да, поч- почилити.
Да, нам паскудно, але ми цього хотіли, от як в дитинстві в школі, да, так ми могли силою думки захворіти, ніби нічого не сталося, я хочу захворіти, паскудна погода, паскудно на, на, на душі, не хочеться на уроки, хочеться поспати, бах, і ти хворієш.
Да, да, привчили. Нахер школу. <laughs>
Просто нічого навіть зовнішніх факторів не працює, ти зсередини себе викликаєш цю хворобу. Майже всі хвороби, що ми створюємо в собі, це наші бажання насправді. От. А зараз в мене такого бажання нема, тому йдемо просто оздоровлюватися, оздоровлюватися.
Якщо що, вже знімаю. Запасу хватає. Ой. Ой. Охренеть. Все, не переживай. Все буде.
Кісточка, відійди, будь ласка. Я присідати буду. Хотіли стати. Дай сраку.
Não me pegue, não me toque, por favor, não me provoque. Eu só quero é ver o Ilê passar. Quero ver você, Ilê, passar por aqui.
Якщо що не прибирай, я теж зайду пару разів там присяду.
Quero ver você, Ilê, passar por aqui.
А!
А,
Є!
є.
Ходи.
Залітай поки на це. На покривальце давай.
Е,
Нормально?
Ух.
А ну я хочу. Ага, це вони були на рівному, да, вже? Значить, це мені що треба, щоб стати на руки?
Руки.
Ой, ці геть лайтові, це які?
Não me pegue, não me toque, por favor, não me provoque.
Взагалі не відчуваю.
Rebentou Ileia e Curuzu, toque de Angola e Jexá. Vamos pra cama, meu bem. Pode até me amassar, pode até me amassar, mas me solte quando Ilê passar.
Воно останні штрихи.
Não me pegue, não me toque. Não me pegue, não me pegue, não me pegue, não me pegue, não me toque. Rebentou. Hum, não me pegue, não me pegue, não me toque.
Так, все, переставляй камеру. Я вже готовий.
<laughs> Друзі, це Санін перший раз. Він втрачає сьогодні цноту, бляха.
Фу, капець.
Цвяхову цноту. Він не боїться взагалі ніякого страху.
Максимально не готовий взагалі.
І він готовий на всі сто відсотків. Він...
Як до цього можна бути готовим? Це просто сур'я!
Це перший раз, і він на сто відсотків готовий. Він...
Мені вже холодно.
Ні, йому вже жарко. Так, ну, в принципі, о. Да.
Так, ти можеш мені допомогти, йди перший.
Я маю. Да, ти перший. Тут нічого страшного, просто відімруть ноги. Скажи дякую.
Невже я це буду робити?
Скажи дякую Богу за те, що є така холодна вода. Іди сюди, ходи до мене, тримайся.
Рам, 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 харі, харі.
<laughs> Тримайся, тримайся.
Рам.
Іди сюди.
Я вже, я вже.
Повертайся до камери. Повертай. Да, вже.
О!
Давай, один, перший, пішов.
О!
Другий, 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 другий.
А! Ні, все.
Давай, давай, Саня, давай!
Ні! А!
Саня, давай, ниряй!
От саме ноги прям. Аж страх мене вигнав, але наступний раз зможу.
Е, тут е, як...
О, тепленько.
А зараз буде взагалі топ. Дай, я тебе познімаю.
Знімаю, да?
Скажеш щось. Іди, вставай на сонечко. Чуєш, давай я тебе з тієї сторони.
Друзі,
Це щоб на те сонечко світило.
насправді от сказати, було дуже стресово і я просто злякався. Секунд.
Та який секунд, ти ж скупався.
Зробив все, зробив все максимально швидко, зараз я виходжу і розумію, міг. От чітко розумію, що міг просто через те, що не було ніякої підготовки. Я не розумів, як поведе тіло, тому все дуже швидко, але я окунувся, вийшов, і сонечко просто одразу б'є. Сьогодні за весь день такого ще не було. От саме зараз, коли я сказав, тут Сур'я, Сур'я явив мені своє світло.
А, а ну зараз покажу.
Офігенно. І зараз мені прям тепло. Я думав, знаєш, що я буду виходити і одразу витиратися. Дійсно, якби була мінусова температура, так би і сталося, але зараз хочеться просто почилити.
А. Да.
Офігенно. Знаєш, другий раз от прямо зараз не хочу, але якось ми з тобою ще зробимо це. В цьому році ще зробимо.
Да.
І я вже занирну три рази.
Ну, коли проруб буде.
<laughs>
<laughs> Ні, ну що по-справжньому.
Ну це класно, друзі.
От, у, у, у Олександра є ще хвилинка, отак побути голеньким, але потім обов'язково треба витиратися і одягатися.
Бо я пам'ятаю, ми якось з Дмитром теж моржували, і було вітряно і мінус.
І коли ми зайшли, це був вечір.
О.
Зайшли, постояли, вийшли, і був момент, коли я розумів, що я не можу вдягнути. У мене відмерзло все, і я навіть в кінці я просто вже вдягав все, шнурки не міг зашнурувати.
Да, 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 да.
Я ж вже ми піднялись на гору, я зміг їх зашнурувати.
Да, да.
Просто пальці відмер... відмерли.
О, це, оце воно.
Це важкий момент.
<laughs> А зараз.
А зараз по-іншому взагалі.
<laughs> На, за...
І тепло.
От зараз задоволення йде воно.
Кайф, друзі, ну. Рекомендую чи ні, ну вирішуй сам. Це виклик, це деяка боротьба, це деякий подвиг такий, хоч і маленький, але подвиг. Якщо є запит саме на подвиг, пробуй, офігенно.
Ну.
Ми підгадали погодку, це вперше в цьому році, от в грудні двадцять днів пройшло, вперше от плюс десять.
Це три, три дні оце таке. Ну, два дні, два дні.
Угу.
Це другий день, да?
Тепло, класно. Дякую за перегляд. Приєднуйся до нас, підписуйся і буде щось, щось ще буде цікаве.
Да, що ще буде? Дивіться, яка краса. Дивіться, які скелі, яка атмосфера, яка музика, яке сонечко. Юста, бля. <laughs> Яка юста. Чуєш, на неї взагалі можна он штатив чіпляти. Мені не подобається, що вона ходить біля наших чаш, блін.